Здоровенькі були. Це канал MURKOTUNIA.
Добрий ранок. Читає Людмила Алієва. Зібралися якось лісові звірі біля сосни і засперечалися. Хто перший сонечку доброго ранку казатиме? Хто з ним першим буде вітатися? Заєць сидить коло пенька і стукотить лапою. Я перший. Їжачок біля нірки пирхає. Ні, я. Білка сидить біля дупла і тріщить, нікого не слухає. Я, я, я. А ведмідь останній прийшов. Нічого ще не зрозумів, думав, мед знайшли. Та як зареве на весь ліс. Я теж буду. Сперечалися, сперечалися, але так нічого не вирішили. Лягли спати. Завтра буде видніше. Минула ніч. Виглянуло сонце, доторкнулося промінцями до верхівок дерев. Відразу ж прокинулися птахи. Здрастуй, сонечко, доброго ранку! І полетіли у своїх справах робити гнізда, пташенят висиджувати. Стало сонце вище підійматися. Посвітило і білочці в дупло. Вискочила білка на гілку. Здрастуй, сонечко, доброго ранку! Швидше треба за роботу, гриби і шишки на зиму заготовляти. А сонечко ще вище піднялося, зайця розбудило. Вставай, зайчику, день на дворі. Схопився зайчик. Здрастуй, сонечку, доброго ранку. Побіг зайчат будити. Крокує сонце, у всі нірки заглядає. Їжачки прокинулися, побігли ягоди шукати. Лисенята з нори вилізли, одне за одним ганяються, зарядку роблять. Побачило сонце барліг ведмедя. Почало будити клишоногого. Будило, будило, а ведмідь тільки на інший бік перекинувся і хропе.
День у лісі швидко минає. Як стало сонце до землі спускатися, ведмідь прокинувся, їсти захотів. Дивиться, сонце низько. Подумав, що ранок, і як зареве на весь ліс. Здрастуй, сонечку, доброго ранку. Я раніше за всіх устав. Прибігли на шум звірі і давай ну сміятися.
Бувайте!